Чи може шутер налякати? Спойлер, може, але якщо серйозно, то давайте подумаємо. Серед любителів жахів панує думка, що якщо розробники дають вам зброю у своєму хорорі, всі елементи страху втрачаються. Що б там на вас не лізло, монстри, демони, ще якась наволоч, зі стволами всі ваші проблеми вирішуються. Якщо, наприклад, подивимось в сторону survival хорорів, то там все зрозуміло. Протагоніст потрапляє в некомфортне середовище, але в нього є чим себе захистити від загрози, що наближається. Звичайно, в таких іграх часто все зроблено так, щоб гравець пересувався повільно, боєзапасу було мало, а вороги доволі таки жирні, щоб ми, так би мовити, не розслаблялись. Це впливає значною мірою на атмосферу, і сказати, що наявність зброї повністю перекреслює елемент жаху, я не можу. З шутером все дещо інакше. Тут все повинно бути максимально динамічно, драйвові перестрілки, крута бойова система і тому подібне. Шутер в першу чергу шутер. І навіть якщо сюди прикрутити елементи хорору, гравець має насолоджуватися геймплеєм в першу чергу. До чого це я взагалі? Коротше, є така гра, про яку всі давно чули. F.E.A.R. 2 Project Origin. Це в нас якраз таки хорорний шутер. Ну, так його позиціонують розробники. Ця гра кайфова, в ній весело стріляти, є уповільнення часу, використовуючи цю фішку, загальна динаміка та екшен стають ще більш крутішими. Ну а ще є елементи хорору. Чи може налякати ця гра? Скажу наступне: коли я вперше намагався її пройти, мені було років 11, і тоді я реально боявся. Напружена атмосфера і перша локація – підземний госпіталь, де постійно з'являється страшна дівчинка Альма, лежать випотрошені трупаки і повсюди кров. Мені було реально страшно. Але коли я перепройшов цю гру зараз, у більш свідомому віці, я навіть забув, що це хорор. Звісно, це можна пояснити, що я пройшов цілу купу різних жахів від інді до умовних AAA і вже не боюсь нічого, окрім скрімерів. Від них обсираються всі. Загалом я приємно провів час у цій грі. Грається вона круто навіть зараз, і якщо бажаєте весело постріляти, то ласкаво прошу. Що ж, всіх вітаю, ви на каналі Даянг, і сьогодні у нас F.E.A.R. 2 Project Origin. Гра вийшла в 2009 році, її автори, Monolith Production, добре попрацювали. На відміну від першої частини, тут покращили бойову систему. Тепер вона виглядає більш сучаснішою. Звісно, що підтягнули графіку, що теж дуже радує. Загалом грається чудово. Вас очікують постійні круті перестрілки на різних локаціях з різною зброєю. Пушок тут багатенько: автомати, дробовики, снайперка, гранатомет і тому подібне. Під час проходження я намагався Постійно міняти стволи, щоб перепробувати їх усі. І можу сказати, що вони всі круті, з них класно розносити ворогів, окрім пістолета хіба що. Ну, це максимально дефолтна зброя, і вона потрібна лише для того, щоб убити рандомного чела і відібрати в нього ствол. Єдине, що мені не сподобалось, як я помітив, штучний інтелект ворогів став дещо гіршим на відміну від першої частини. Вони тримаються купкою, а коли з'являється відчуття, що вони вас обходять, то ні, це не так. Просто розробники поставили їм точки спавну в певних місцях. У першій частині з цим було набагато краще. Ти реально відчував, що вороги тебе можуть оточити, робити якісь тактичні дії, особливо коли проходив гру на високій складності. Це було прям круто. А в F.E.A.R. 2, на мою думку, все набагато простіше, немов ванільний шутан типу колди, але все не так погано, як здається. Нашими ворогами будуть дві сторони: армія реплікантів та військові загони корпорації Армахем. У кожного своя зброя і свої солдати. Є джагернаути, що закуті в тяжку броню і використовують важкий вид озброєння, а є навіть роботи. Щоб їх знести, треба спочатку деактивувати спеціальний щит. В такого робота навіть залізти можна буде. Керувати ним досить весело. Використовуючи кулемети та ракетні установки, будемо розносити всіх ворогів на щіпки. Але коли такі роботизовані бойові одиниці виступають проти нас, то це вже проблемка. Їхній щит поглинає весь damage, але є рішення. Окрім зброї, ми також підбираємо різні види гранат, як от осколочні, електро, запальні, ну і ще є міни. Електрогранати дуже крута штука, можна кинути в робота, і його почне жорстко корчити. В цей момент і потрібно юзати нашу ракетницю. Також можна закинути таку гранату в натовп звичайних ворогів, що теж виведе їх зі строю і дасть нам можливість повернути хід битви на свою сторону. Інші гранати теж круті штуки. Єдине, чим я так і не скористався, це міни. Якось не було потрібних ситуацій. У головного героя є смужка ХП та броні, армор лежить на локаціях і трапляється доволі часто, тому з цим проблем не буде. Звісно, враховуючи складність, на якій ви проходите гру. На високій броню будуть зносити тільки так. Я проходив на нормалі, щоб сильно не душитись, і ніяких проблем не було. Також трапляються аптечки, якими можна відновити здоров'я. А ще є ін'єктори, які одразу вас підхилять, якщо у вас не full ХП. Загалом на нормалі гра виявилась дуже простою. Я помер лише два рази, бо випадково впав у прірву. Тепер думаю, що треба було все-таки грати на харді. Ну нічого. Звісно, найприкольніша штука, яка є в грі, це режим slow-mo. Уповільнення часу дає змогу майстерно розправитися з усіма ворогами, правильно розподіливши залишок магазину по головам цих чортів. Найефективніше це працює зі снайперкою. Хапаєш її в руки, юзаєш slow-mo і розібрався з усіма прицільними пострілами в голову. Користуватися такою механікою — це завжди для мене кайф.
Що в Макс Пейні, що тут. Звісно, після виходу з цього режиму потрібен якийсь час, щоб шкала заповнилась і ми знову могли юзнути цю імбу. Але довго чекати не треба. Поки розберешся з загоном ворогів, що наближається, slow-mo знову стане активним. Інколи нам дадуть постріляти з кулеметів на броньованій машині, і хоч це виглядає як звичайний тир з колди, кайфонути від цього можна, адже розробники вмикають нам круту музичку, під яку приємно розносити ворогів. У першій частині F.E.A.R. по ходу гри нам траплялися спеціальні ін'єктори, які прокачували максимальну кількість ХП та підвищували час роботи slow-mo. Ці штуки були ретельно заховані локаціями, і щоб знайти їх, потрібно було заглядати в кожен куточок. В другій частині розробники лишили нам лише ін'єктор slow-mo. Їх теж можна шукати, і тепер це набагато простіше. Все, що треба, просто не бігти вперед, а хоч інколи заглянути в сусідні кімнати. Загалом локації у грі стали навіть більш коридорніші, ніж у першій частині. Чи погано це? Не знаю. Гра відчувається більш динамічною, і в мене якихось дивних відчуттів щодо кишкоподібних локацій не було. Графіка у грі досить приємна. Навіть зараз вона відчувається норм. Анімації, обличчя персонажів, оточення — все виглядає чудово. Згадав, до речі, коли грав у цю гру на старому компі, то, звісно, всі налаштування були на мінімалках, адже ПК не справлявся з нею. Але я був радий, адже FPS був майже на 30-ці. Ну і я ніколи не перестану говорити про те, що який же це кайф перепройти ігри, які в тебе колись лагали, на ультрах. Це відчуття просто неймовірне. Щодо елементів хорору, в принципі, розробники вміло нагнітають атмосферу. Зазвичай після жорсткої перестрілки у нас є декілька хвилин, щоб передихнути і пройтися пустою локацією. Наприклад, школа або госпіталь. Час від часу головний герой бачить галюцинації з Альмою, і це доволі кріпово. Бувають скрімери, звісно, де вона стрибає на нас і треба тикати безперервно кнопку ближнього бою, аби відбитися. Але мені більше подобаються ті моменти, де ми її бачимо випадково. Наприклад, ідеш по госпіталю і раптово бачиш її силует через вікно, або помічаєш сліди, що з'являються на ходу. Це може нагнати атмосфери, але в наступний момент вже починається запекла перестрілка з солдатами, і весь елемент хорору втрачається. Ти знову думаєш: ну ось, зараз я буду всіх розносити. Тому я насправді не впевнений, чи хороша це ідея намагатися зробити з шутера хорор, проте на подібні експерименти завжди цікаво подивитись. Можливо, якби тут замість солдат були страшнючі монстри, у нас було мало патронів і доводилося б реально виживати, типу щось наподобі Cry of Fear, то тоді, думаю, шутер міг би постійно тримати у напрузі, і це відчувалося б цікаво. Що ж, з моменту, коли я робив відео по першій частині F.E.A.R., минуло вже майже 8 місяців. Там я детально розібрав сюжет та геймплей оригіналу. Якщо вам це цікаво, то можете глянути, посилання залишу в описі. Щоб не витрачати час і не згадувати, що було в першій частині, давайте я одразу почну з сюжету цієї гри. Події оригіналу продовжуються, але що цікаво, два доповнення, що вийшли до першої F.E.A.R., не вважаються каноном, і розробники роблять вигляд, що їх просто не було. Коротше кажучи, давайте глянемо, що тут відбувається.
Отже, гра продовжує розвивати історію про Альму, дівчинку, що померла за багато років до подій гри через страшні експерименти компанії Armacham. Справа в тому, що в неї від народження були неприродні екстрасенсорні здібності. Ну, а люди, як завжди, побачили в цьому можливість обернути такі сили на зброю. Вона пройшла через неймовірно тяжкі катування і страждання. Її навіть штучно запліднили, аби вона народила дітей, щоб просто перевірити, чи в них теж будуть подібні сили. Дітей в неї забрали, не даючи можливості їй навіть поглянути на них, а потім Альма стала просто непотрібною. Її втопили у розчині, в якому й перебувало її тіло, але надприродні сили Альми були настільки сильними, що навіть смерть не зупинила її. Вона стала настільки небезпечною, що може оволодіти думками людей. Її ненависть на навколишній світ не знає меж, і вона зробить все, щоб знищити тих, хто знущався над нею, а також повернути своїх втрачених дітей. Головний герой гри Майкл Бекет, оперативник спецзагону Дельта, чия команда відправлена заарештувати президента корпорації Армахем Женев'єву Арістід приблизно за 30 хвилин до закінчення оригінальної гри F.E.A.R. Як ми пам'ятаємо, в кінці оригіналу протагоніст знищив секретний підземний комплекс, де й тримали Альму, в результаті чого стався гігантських масштабів вибух, що знищив майже все місто. На самому початку гри Бекет відчуває галюцинацію, що показує зруйноване місто, де він бачить, як поруч іде Альма. Прийшовши до тями і повернувшись в реальність, загін Дельта добирається до комплексу пентхаусів, де знаходиться Арістід. Виявляється, що на комплекс напали мілітаризовані угрупування, послані радою директорів Armacham Technology. Після порятунку Арістід Бекет розкриває призначення проєкту, відомого як Провісник, до якого виявляються залучені він сам і декілька його товаришів по команді. По ходу гри можна знайти записи про кожного з членів команди і чому їх було обрано в спеціальний загін. Через сильний психологічний бар'єр та інші фактори, що притаманні лише невеликій кількості людей, для того, щоб потрапити у спецугрупування під назвою F.E.A.R., проводиться ретельний відбір кандидатів. Арістід стверджує, що Бекет і його команда – єдиний спосіб зупинити Альму, але перш ніж вона встигає договорити, оперативник з першої частини гри F.E.A.R. підриває реактор підземного комплексу. Бекета зносить вибухова хвиля, і він втрачає свідомість. Частково приходимо до тями під час операції, що проводить бригада лікарів під керівництвом Арістід. Нам трапляється все більше видінь і галюцинацій. Як тільки головний герой знову отямиться, опиниться в лікарні, що розташована глибоко під землею, разом з іншою частиною його команди. Госпіталь атакує команда зачистки Армахем на чолі з полковником Річардом Веником, і Бекету доведеться вступати в чисельні перестрілки з ними, аби знайти вихід і об'єднатися зі своїм загоном. По рації з нами зв'яжеться людина, яка Просить називати себе Snake Fist. Він даватиме нам поради і загалом буде допомагати по ходу гри. Майстерно знищуючи ворожі натовпи, ми зустрінемо декого з нашої команди, але за невідомих обставин вони помруть. Згодом стає ясно, що Альма, яку тримали в комплексі під землею, зовсім не померла. Вона використовує свою силу, аби нищити всіх, хто може їй завадити. Таким чином вона насилає галюцинації в свідомості людей, і ті, хто слабші в психологічному плані, помирають страшною смертю. Після втечі з госпіталю ми помітимо, що солдати-репліканти знову активувалися. У Армахем був секретний проєкт – вивести штучно створених солдатів-клонів. Самі вони не мають свідомості, тому було вирішено провести експеримент, в результаті якого деяких людей наділяли телепатичними навичками, подібні тим, що були у Альми. Такий експеримент вдалося провести успішно лише раз. Піддослідним був Пакстон Феттел, як пізніше виявилося, син Альми, якого забрали одразу після народження. Пакстон міг керувати солдатами-реплікантами, і з ним та його армією ми боролися в першій частині. Дивно, якщо Пакстон Феттел мертвий, то чому клони знову активні? Поки що немає часу на запитання, треба відбиватися від ворогів. Час від часу ми теж будемо бачити Альму, і вона спробує напасти на нас, але нам вдається відбитися. Снейк Фіст, що постійно з нами на зв'язку, пояснює це тим, що після проведення над Бекетом операції він випромінює потужну телепатичну ауру, що привертає увагу Альми. Нарешті, діставшись поверхні, Бекет зустрічається з тими, хто залишився з його команди. Тепер загін складається тільки з самого Бекета, старшого лейтенанта Стокса, сержантів Моралеса і Кігана. Команда просувається в околиці школи імені Уейда, взятої під контроль силами Армахем. Саме там переховується Снейк Фіст і Женев'єва Арістід. Ми з'ясуємо, що на Стіл Айленд є спеціальна установка, яка може зупинити Альму і звести її сили на нівець. Арістід хоче отримати потрібні для установки дані у Снейкфіста. Досягнувши підвалу, Бекет виявляє, що під школою прихований черговий дослідницький центр Армахем. Протагоніст знаходить дані, що проєкт «Провісник», для якого спеціально відбирали певних солдатів, в тому числі і нас, був спробою створити ще більше командирів телепатів, подібних Пакстону Фетелу. При цьому Бекет і сержант Кіган були найперспективнішими кандидатами. У той же час інший проєкт, над яким вели роботу Армахем під назвою «Парагон», призначений для того, щоб підготувати телепатично обдарованих дітей, які будуть працювати на корпорацію в майбутньому. Наскільки ж відбиті ці люди, типу взагалі ніякої моралі, все відкинули і почали творити дичину, а тоді дивуються, чого все йде не по плану. Нарешті знаходимо Снейкфіста. Він називає своє справжнє ім'я Террі Хелфорд. Він представляється як дослідник, який працює на Армахем, і пояснює, що єдиний спосіб перемогти Альму полягає в тому, щоб вирушити до комплексу, що розташований у ядерному реакторі на Стіл Айленд. Саме там знаходиться телестезичний підсилювач, механізм, з допомогою якого протагоніст повинен перемогти Альму, ще більше посиливши власні телепатичні здібності, розкриті в результаті операції в госпіталі на початку гри. Тільки но Снейк Фіст розповість нам всю важливу інфу, буквально нізвідки з'явиться асасин, один з прокачаних реплікантів, і вб'є його. Тепер доведеться пробиватися через ворогів, щоб об'єднатися з лейтенантом Стокс та іншими, а потім шукати шлях до Стіл Айленд. По дорозі на Стіл Айленд команда Бекета потрапляє в засідку армії реплікантів, і сержант Кіган залишає загін у стані, схожому на гіпноз. Нас просять йти за ним і спробувати повернути Кігана, але головного героя затримують численні сили елітних солдатів-клонів, а сам Кіган все далі відходить від нас. Відбиваючись від ворогів і нападів Альми, Бекет об'єднується з залишком команди на Стіл Айленд і проникає на базу Армахем. Кігана, на жаль, врятувати не вдалося. Він відходив все далі, і схоже, що Альма захопила його розум з кінцями. Сержант Бекет входить в телестезістичний підсилювач. І як тільки Стокс готується привести в дію механізм, несподівано з'являється Женев'єва Арістід і стріляє в неї. Арістід пояснює це тим, що Бекет служив приманкою для Альми. Замість того, щоб убити її, Арістід планує запечатати Бекета і Альму у пристрої разом. Таким чином, президент Армахем зможе використовувати Альму як важіль впливу на раду директорів. Ні сорому, ні совісті немає, як то кажуть. Що за люди такі кончені? Власне, Альма нападає знову, і Арістід запечатує Бекета разом з нею. Ми потрапляємо чи то в галюцинацію, чи то у видіння, навіяне Альмою. Доведеться відбиватися від роздратованого сержанта Кігана. Він звинувачує нас в тому, що це він мав бути обраним. Під час цієї битви треба рухатися ареною і активувати перемикачі механізму. Після пророблених дій з'являються образи Альми, що можна розцінити як статевий акт між нею та головним героєм. Що? Нарешті, після активації останнього перемикача, Бекет повертається в реальність, запечатаний в механізмі, і бачить палаючу у вогні жінку. Останнє, що ми бачимо, це Альма, яка стоїть посеред диявольського пейзажу, притримуючи руками живіт. Як це, бляха, сталося? Альма тепер вагітна? Яким чином це відбулося? Коротше кажучи, питань більше, ніж відповідей. Жирний натяк на третю частину, яка вийшла пізніше. Можливо, і до неї колись дійдемо. Ще до F.E.A.R. 2 виходило невеличке сюжетне доповнення. Там не дуже багато контенту насправді. Весь прикол в тому, що беремо на себе роль Клона з армії реплікантів. В нашій голові починає лунати дивний голос, немов би кличе до себе. Спочатку ціллю протагоніста було об'єднатися з командним штабом, але щось пішло не так. Постійні галюцинації змусили нас відкрити вогонь по агресивно налаштованим фантомам. Як виявилось, це все було нереально, і замість фантомів головний герой перестріляв своїх товаришів-реплікантів. Тепер всі загони клонів налаштовані агресивно проти нас, але в голові героя продовжує звучати голос. Він кличе до себе, щоб ми знайшли його. Пробиваючись через натовпи реплікантів, а також спецпризначенців Армахему, ми спускаємось до епіцентру ядерного вибуху в місті. Там ми знаходимо Пакстона Феттела, який, власне, і кликав нас. Якимось чином він поглинає нас і вселяється в тіло протагоніста, завершуючи своє переродження. Що ж, тепер це має сенс. Я згадав, що коли проходив F.E.A.R. 2, то скіпнув це DLC, а пізніше, коли почав третю частину, ще дивувався, чому Пакстон Феттел живий, якщо ми розібралися з ним ще в першій частині. Ну, тепер все зрозуміло. Завершивши проходження F.E.A.R. 2 Project Origin, я можу сказати, що весело провів час. В неї цікаво грати навіть зараз. В ній чудові перестрілки, класна система уповільнення часу, цікавий інтригуючий, хоч і місцями незрозумілий сюжет. Загалом все чудово. Звісно, в плані хорору хотілося би чогось більшого, але знову ж таки, на мою думку, шутеру важко бути ще й хорором. Проте, як і казав раніше, в дитинстві ця штука серйозно мене лякала. Радий, що повернувся до цієї гри. F.E.A.R. я люблю, як перший, так і другий. А от щодо третього є певні питання. Я його проходив лише раз, і це було дуже давно, тому я практично нічого не пам'ятаю, що там взагалі відбувалося. Але точно знаю, що гру засрали як критики, так і гравці, звертаючи увагу на те, що це вже був зовсім не F.E.A.R., а чисто коопна гра, в якій, в принципі, можна провести цікаво час з другом, але не більше. Цікавого сюжету, що розвиває основну історію Альми, там вже не було. Ну хоча, якщо вам цікаво, я міг би пограти і в неї та й зробити відос. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях. Також пишіть, як вам взагалі F.E.A.R. 2, чи гідне це продовження першої частини, чи лякала вас ця гра, ну і як вам взагалі сюжет. Мені буде цікаво почитати і поспілкуватися з вами. Оце такі справи. Що ж, дякую велике, що дивилися це відео. Якщо я вас чимось зацікавив, то підписуйтесь на канал, ставте лайки, аби відос потрапив у рекомендації, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. І ще я був би дуже вдячний, якби ви підписалися на мій телеграм-канал. Посилання є в описі. Там будуть анонси відео, стрімів, а також новини каналу. Звісно, якщо вам це цікаво. Ну а на цьому у мене все. Всім дякую за перегляд, гарного дня, хороших ігор, веселих проходжень і пам'ятайте, далі більше.